Як твоя тривожність та панічні атаки пов'язані з хребтом? Напруження в зоні четвертого грудного хребця. Якраз між лопатками. Мало хто знає, але саме до цього хребця кріпиться зв'язка, що з'єднує хребет із серцевою сорочкою. Коли ця ділянка затиснута, зв'язка натягується і буквально тягне серце. Це може викликати відчуття перебоїв у роботі серця, тривожність, давлення в грудях. Недарма багато пацієнтів з такими болями скаржаться на панічні атаки. А причина в спині, а не в психіці. Розслабити м'язи можна, виконавши самомасаж цієї ділянки м'ячиком або ж отаким ось подвійним м'ячиком. Можна це робити біля стіни або ж на полу лежачи. Твоя задача – це 2 хвилини, повільно катаючись вверх-вниз, промасувати собі цю ділянку. У місці, де відчуваєш біль, просто зупинись і зроби 8 глибоких вдихів-видихів. Повторюй це щодня, і вже за тиждень від напруги між лопатками залишаться тільки спогади. Біодобавка від рослини Карпат Грифон ВГ5 буде корисною всім, хто бажає прибрати наслідки підвищеної тривожності в тілі. А скільки від неї користі? Все у описі до відео. Сподіваюсь, і тобі це допоможе, як у свій час допомогло і мені.